22 січня – День Соборності України. Це офіційне національне свято, яке святкують на честь об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки 1919 року. Команда ІТ-3 підготувала для вас цікаві факти про День Соборності України. Національний банк України у межах серії відродження української державності ввів в обіг пам'ятну монету номіналом 5 гривень з нагоди сторіччя Злуки у 2019 році. Назвали 100 років акту об'єднання соборності українських земель. Тираж її становить 40 тисяч. Цього дня по всьому світу, де існують організовані об'єднання українців, проходять молебні за українську державу. День Соборності в Україні почали відзначати за часів президентства Леоніда Кучми у 1999 році в фільмі про День Соборності. Після встановлення незалежності України у 1991 році вітчизняний кінематограф не оминув тему Дня Соборності. До 2022 року дійшло чимало документальних та художніх фільмів, що описують події того часу. Перемовини про об'єднання Наддніпрянської країни з Наддністрянською ініціювали лідери саме Західноукраїнської Народної Республіки. Ми вирішили запитати у чорноморців, що їм відомо про День Соборності України.
Ничего я не смогу ответить.
То, що нас об'єднує всіх. Всіх вместе, що ми захищали нашу державу. Гарну, гарний народ, такі всі славні, як ви.
Нічого.
Ну, то, что собирается и западная часть Украины, и все остальное, да.
День об'єднання українців.
Ой, це дуже гарне свято. Я люблю Україну.
Злука, коли об'єдналися правобережна Україна і лівобережна.
Все буде Україна! Олена Голод, Валерія Самсонова, ІТ-3.